Добрий день. Це канал "Я і мамині тваринки". Це мої козомордочки. Так? Що, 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 що? Що ти хочеш, моя киценька, га? І я прийшла до своїх козульків відповідати на запитання по козах. Так. Ой. Коли я починаю давати своїм козам сіно, чи там солому, щоб то не було, коли я їм починаю давати? Починаю давати тоді, коли нема вже зеленини. Ще зараз, поки я кошу траву, бачите, в них в жолобах трава тутечка і тамечка. Ось. Бачите, трава. Добре, вони повиїдали, а траву каже, їж сама. Ну, поки є трава, то я їм не даю сухого. Їдять гарбуз тертий, морква і дроблене зерно. Оце я їм даю їсти зараз. І врано траву ложу, бо врано вони пастися не йдуть. Ось то їдять траву, гарбуз, морква. Куди? Куди ти повернулася, га? Куди ти повернулася? Ану, повертайся назад і вчися стояти як треба. Краля. Ага. А ти як думала? О. То вони зранку їдять так. А з обіда йдуть пастися, то я їм їсти не даю на ніч. Вони хочуть, доїдають ту цю траву. Врано я її вибираю, ту, що вони не з'їли. Розстеляю на горі під шифером ту траву, і вони зимою її з'їдять. Вона зараз висохне під шифером, і вони її тоді зимою прекрасно з'їдять. Ось, і такі то справи. І ніц їм страшного не вредить. Ось. Воно під шифером гарно висихає, робиться сухеньке, зелене. І тоді остається така трава файна. Ось так. Так. Ось. Коли починаю, як вже ото нема що вкосити, а їсти треба положити, менше ходять пастися. Що там тебе свербить? Менше ходять пастися. Чекай, чекай, почухаю. Угу. Треба почухати. Тепло. Подивитися за тим, що вона чухає, десь свербить її, там моє кліщ є під рогом.
Ось, так що ось такі то справи. А тоді, вже як нема ніч дати, даю їм прекрасну солому починаю. Ну, цього року солому я давати хіба тільки так для різноманіття буду давати. Будуть в мене їсти конюшини, сіна маю багато, так що їм їдла хватить. Ось такі то справи. О, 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 мухи кусають мого каштана. Ось такі то справи. Ось. Дивіться, що робить. Гризе планку. Так що ось такі діла. Сіно буду давати десь вже туди пізніше. Ну, в мене ще, я думаю, до половини жовтня хватить косити траву. А там побачу, там я почну давати вже їм і ложити конюшину з тюка. Та й ото таке. <laughs> Що, каштан, мухи кусають? А ти як думав? Ось. Так, коли я буду давати вже своїм козам кайод, я вже їм даю. Вже даю кайод кожен день. Ось кайод даю. Не кожен день, через день. Вже даю, я заказала. Тут вже в мене півбанки тільки осталося, що я даю. Ой, боже, зараз. О, бачите, там вже мало, мало є. Даю через день своїм козулькам цукерочки такі, і вони їдять. Я ложу в гарбуз зерном, от, зерном зверху сиплю, пшениця от мене йде зараз. Зверху трошки присипаю ще, то вони з зерном з'їдають. Бо одні їдять, другі викаблучуються, ну а їсти їм всім треба. Кайот дати, хай поїдять, щоб були вони мені здоровші. І козел їсть кайот, і вони їдять. Тільки кастратові не даю, а тим всім ложу, даю їсти. Ось, так що ось такі то справи. От. І такі то у нас байки. Так, коли буду давати живину і кальцій. Кальцій і живину трошки пізніше, зараз ще багато в них вітамінів своїх є, натуральних, таких, що їм хватає. Тобто там в мене вони яблука їдять, пасуться на деревах, гарбуз їдять. І їм повністю хватає їдла ще, вітамінів то я ще не даю. Ще зима вся впереді, ще їм хватить і живини, і хватить кальцій подавати. Думаю, листопад і грудень я їм подаю кальцій і подаю живину тоді, вже як вони будуть в запуску. Бо як зараз почну давати кальцій, почну давати живину, то я їх не встигну запустити.
А мені треба їх позапускати, окрім он цієї, що лягає. Ту я ще дою два рази, принцесу свою. Зветься вона Лапочка у мене, ще доїться два рази, бо вона ще не гуляна. Ну і тих дві. Я думаю, що вони ще не гуляні, бо я не бачила, щоб вони за козлами зривалися. Ось такі то справи. І тоді буду їм давати їхні смаколики. Так що ось такі то справи. Ходять пастися зараз раз тільки в день, я вже казала. Це йде, напевно, Наталя, вже гуси кричать. О. Лапка, ну от що ти робиш? Лапка? Ти вредіна. Ось такі то справи. Вроді я відповіла на ті питання, що мене питали. Ось. Так що ось такі то діла. Ну, поздоровайся. Що там? Йой, я забула тобі, мала ж написати, що ти маєш купити, бо я нині була в магазині і забула купити. Два желе зелених мені треба. <laughs> Ой.
Дивися, скільки костей стоять. Дивися, скільки костей стоять.
Ну, то не таке, в них зелений желатин не вийде.
Ну, що травка є.
Ось такі то діла. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. Хай Бог дає, щоб ваші козульки були живі, здорові. І всього самого найлучшого. Всім па-па.